Добрий день, малят! Сьогодні до нас у гості завітала курочка ряба. Вона принесла нам яєчка, бо незабаром свято Великодня. Усі люди готуються до цього свята, печуть смачні паски, фарбують і розмальовують яйця для того, щоб вони були красивими, яскравими, як весна. А ще люди дарують одне одному ті красиві розписані яйця, які називаються писанками. Я пропоную вам прикрасити яєчка на свято і подарувати їх своїм рідним. Перш ніж прикрашати писанки, давайте підготуємо пальчики до роботи. Для цього треба виконати пальчикову гімнастику.
А щоб писанку розмалювати, треба пензлик в руки взяти. Намалюю пензликом лінії хвилясті, потім крапочки сріблясті. Квіти малювати буду. І сердечко не забуду, а ще сонцем прикрашаю. Гарну писанку я маю.
Як прикрашати писанку, я вам зараз розповім. Спочатку намалюємо лінії. Занурюємо пензлик у зелену фарбу. Шаблон тримаємо ручкою. Проводимо вгорі рівненьку лінію. І ще одну поруч. Тепер проводимо внизу, як на зразку. І ще одну. Відкладаємо пензлик. Беремо ватну паличку, занурюємо у червону фарбу і робимо крапочки. Прикрашені яєчка писанки ви зможете подарувати своїм рідним і цим їх дуже порадувати. До побачення!